Друзі, сьогодні поговоримо про маточне молочко і його унікальні властивості. Маточне молочко – це кремоподібна речовина, що виділяється з залоз робочої бджоли. Для початку розкажу вам таку цікаву річ, про яку знають всі пасічники, як бджоли виводять собі матку. Коли зникає матка з вулика по якимось причинам, бджоли виводять собі нову матку з молодої лічинки бджоли, у якої вік народження двадцять чотири години. Тільки кормлять вони цю лічинку весь час до запечатування в маточнику не звичайним кормом для бджіл, це суміш перги і меду, а спеціальним кормом маточним молочком. Тільки уявіть, геном лічинок матки і бджіл один, а за рахунок корму народжуються зовсім різні самки бджіл. Крім того, матки живуть до трьох років, а робоча бджола влітку живе лише сорок п'ять діб, а зимова генерація бджіл вісім-дев'ять місяців. І ще цікавий факт. Матки народжуються через шістнадцять діб від яйця, а робочі бджоли через двадцять одну добу. Як відомо, старіння – це природне явище, яке відбувається в усіх живих організмах. Дослідники намагаються знайти ефективні природні способи, які можуть сприяти здоровому старінню та продовжити тривалість життя. Тому маточне молочко привернуло увагу своїми цікавими властивостями. Маточне молочко вважається функціональним харчовим продуктом із задокументованим профілем безпеки, оскільки воно має низку фармакологічних дій – антиоксидантну, протизапальну, протипухлинну, протимікробну, судинорозширювальну та гіпотензивну дії. Дійсно, маточне молочко широко використовується для лікування кількох захворювань, таких як цукровий діабет і серцево-судинні захворювання. Припускають, що маточне молочко є потужним стимулятором здорового старіння та довголіття, оскільки воно покращує загальний стан здоров'я. Різні фармакологічні властивості маточного молочка пояснюються його унікальним багатим складом білків, вуглеводів, вітамінів, ліпідів, мінералів, флавоноїдів, поліфенолів, а також кількох біологічно активних речовин. Вчені провели цікаві досліди, як маточне молочко та його компоненти покращують здоров'я та продовжують життя у різних видів. Ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році провели перше дослідження з плодовими мушками дрозофіла, які кормили маточним молочком. Це дослідження показало, що великі дози зневодненого маточного молочка, його пантотенової кислоти, а також водорозчинних і нерозчинних органічних кислот продовжують тривалість життя дрозофіл порівняно з контрольною групою. Автор досліда припустив, що саме пантотенова кислота маточного молочка може мати антивіковий ефект сама по собі або шляхом синергізму дії інших вітамінів. Також маточним молочком кормили цвіркунів і шовкопрядів і визначили, що маточне молочко значно скоротило час розвитку, подовжило тривалість життя та збільшило розмір тіла як самців, так і самок, залежно від дози вісім-п'ятнадцять відсотків до маси тіла, порівняно з контрольною групою.
Нематоди теж використовувались для перевірки активності маточного молочка, що сприяє довголіттю. Японські дослідники виявили, що маточне молочко збільшувало їх тривалість життя на сім-дев'ять відсотків. У двох наступних дослідженнях маточного молочка виявили підвищення стійкості організмів до термічного, радіаційного та окисного стресу. Кілька досліджень на мишах показали, що проміжні та високі дози маточного молочка значно подовжували середню тривалість життя мишей, в цілому на двадцять п'ять відсотків, тоді як маточне молочко у низькій дозі не давало істотного ефекту. Маточне молочко значно сповільнило вікові порушення рухових функцій, покращило фізичну працездатність оброблених мишей у чотирьох тестах. Дослідження на тваринах засвідчують, що споживання маточного молочка щурами покращило міцність кісток і запобігло втраті кісткової маси. Маточне молочко може збільшити довголіття людей шляхом сприяння загальному здоров'ю. Невелика кількість досліджень вивчала антистарільну активність маточного молочка на клітинних лініях людини, і результати підтверджують результати досліджень модельних організмів. У двох експериментах нормальні фібробласти шкіри людини були опромінені ультрафіолетом, як модель фотостаріння шкіри, і оброблені маточним молочком. Результати показали, що маточне молочко захищає клітини від ультрафіолетового пошкодження, знижує клітинне старіння, стимулює вироблення проколагену типу один і трансформуючого фактора росту. В іншому дослідженні клітини ембріональних легеневих фібробластів людини обробляли концентрацією маточного молочка нуль цілих одна — нуль цілих три міліграма на мілілітр. Клітини, оброблені маточним молочком, показали найбільшу активність проліферації, найнижче старіння і найдовші теломери. Кілька досліджень оцінювали вплив маточного молочка на сприяння добробуту людей та запобігання важким захворюванням. Старіння зазвичай асоціюється зі зниженням статевих гормонів. У людей додавання в їжу маточного молочка підвищувало рівень тестостерону. Жінки в менопаузі щоденно споживали сто п'ятдесят міліграмів маточного молочка протягом трьох місяців, і це давало значний кардіопротекторний ефект. Вплив маточного молочка на здоров'я людини не лише зміцнює фізичне здоров'я, але також включає покращення загального психічного здоров'я, зменшення симптомів тривоги та покращення настрою. Щоб маточне молочко мало антивіковий ефект, його слід регулярно використовувати протягом тривалого часу. Маточне молочко чутливе до температури та інших методів обробки, що може вплинути на його інгредієнти та ефективність. Наприклад, маточне молочко втратило більше своїх біологічних компонентів після тридцяти днів зберігання при температурі сорок градусів. Накопичення доказів із досліджень комах, ссавців і людей показує на те, що маточне молочко відіграє очевидну роль у модулюванні механізмів старіння, що може сприяти здоров'ю та довголіттю.
Хоча більшість досліджень показують антивікові властивості маточного молочка, не зовсім ясно, які дози є найбільш корисними. Є необхідність для проведення надійних клінічних випробувань, які можуть перевірити ефективність маточного молочка на швидкість біологічного старіння, а також на ризик вікових захворювань. В цілому користь продуктів бджільництва для здоров'я людини давно доведена, тому вживайте їх регулярно та будьте здорові!